От і добігає кінця золота осінь, коли всі листочки вже падуть долу. Малята, а чи знали ви, що листя згрібають у великі кучі, потім воно там перегниває і слугує добривом для рослин? Після золотої осені буде пізня осінь. Це місяць перед зимою, коли остаточно земля готується до змін в природі. Восени температура суттєво понижується, стає прохолодно. На небі сонце світить все рідше, а частіше небо вкрите низькими купчастими хмарами. І ці хмари щедро восени пригощають землю дощем. Дощова погода частіше, ніж сонячна та прохолодна. Коли температура знижується ще, то дощ стає вологим снігом і вкриває все навкруги. На річках з'являється перша легенька крига. Пам'ятайте, дуже небезпечно ходити по ній. Вітряна погода, поривчастий вітер. Треба берегти себе, щоб не захворіти. Зранку від збільшення вологи в повітрі часто буває туман. А на рослинах зранку можна так само, як на річці, знайти паморозь, маленькі кришталики снігу і льоду. Птахи вже давно відлетіли. Тварини готуються до зимівлі. День стає коротшим, а ніч довшою. Тобто сонячний день менше за часом, ніж темна ніч. Але й в таку осінню погоду не слід сумувати. Візьміть яскраву парасолю, взуйте яскраві гумові чоботи, не забудьте дощовик від дощу. І, звісно, не пропускайте прогулянки в осінню дощову погоду. А коли буде дмухати вітер, то можна погратися з вітрячком і нагадати собі тепле яскраве літо. Малята, ніколи не засмучуйтесь. Навіть восени можна гарно розважатися і милуватися її красою.